Шановне панство, всім привіт. Приїхали з Богданом Хрущом на Турбо СТО. Покликали хлопці прошити НВД на Opel Signum. Дивлюся, щось машина знайома, знайома. А хлопці розказали, що цю машинку притягнули, сказали, що пан Олександр прошивав, щось не так прошив, вона не завелася. А історія з цією машиною дуже цікава. Її притягнули на СТО на Стеценка. Десь на Західній Україні заправили бензином замість дизелю. Звичайно, що машина заглохла.
І так зараз один буде.
Почали міняти ТНВД, поміняли ТНВД, машина знову не заводиться. Звичайно, навіть стартер не круте. Покликали мене на це СТО на Стеценка. Перепрошив я ТНВД і потім побачили якраз оцю історію про бензин у паливній системі. Тому ТНВД один зняли, поставили інший. Я запрограмував, озвучив вартість робіт. Але машина не завелася. Домовилися, що прийде інший ТНВД, що його поставлять і потім мене покличуть. Чим все це завершилося? Як бачите, машинка вже на іншому СТО. З СТО на Стеценка не розрахувалася. Відповідно, зі мною клієнт теж не розрахувався. І просто вирішив пошукати долі на іншому СТО. Але бачите, земля кругла. Всі один одного знають, тим більше, що спільнота Opel, вона така, всі майстри, хто займаються опелями, вони знають один одного. Тому машинка знову у мене. Зараз буду програмувати новий ТНВД вже, який приїхав. І дивитися, пробувати заводити. І якщо все добре буде, то клієнт, відповідно, як то кажуть, попадає на повну катушку по ремонтам. Ну, треба бути чесною людиною просто. Коротше, погнали програмувати. До речі, якщо подивитися, тут на СТОшці, <laughs> щоб ви розуміли, це все в ремонт стоїть. І це тільки частина, ще там на тій стоянці є. І ще тут виїзд забитий. Аншлаг, аншлаг. Так, вертаємося до програмування. Для початку вичитаємо пін-код з насосу, який поставили. Так, по каншині читається плюс-мінус швидко. І одразу перевірю, він код тут буде векторський чи ні. Ще треба буде пін-код від машини. Треба буде пошукати. Я його вже колись вичитував з БЦМ на цій машині.
Так, а воно не вичитало. Нічого нема. Бачу, що тільки частина VIN-коду. Зараз спробую ще раз прочитати. Вичитався повністю VIN-код. Бачимо, що машина Vectra C. VIN-код є. Тепер можна скидати і програмувати. Скидаємо ТНВД. Тут все стандартно. Програмування, reset і наш код 8903. Зброс успішний. А тепер йдемо в SIM-модуль. І через SIM-модуль програмуємо, прив'язуємо новий ТНВД. Програмування іммобілайзера, security код. Коди від машини вже знайшов в переписці. Колись витягував. І вийшло це все безкоштовно, бо людина втекла. Так, є. Програмування функції іммобілайзера. Встановлено нові мозги. Do it, just do it. Успішно запрограмовано. Тепер виключаємо запалювання. Чекаємо 15 секунд, 15-20. Поки звідси можна вийти. 100% треба буде заходити, ще дивитися помилки. Так. Пробуємо. Що у нас тут? Машинка з ключиком не мигає. Машинка з ключиком не мигає, вже світиться. Пробуємо крутити. Крутиться. Тепер зараз будемо брати ефір і пробувати заводити. Поки хлопці шукають пускове, акумулятор сівший. Почитав помилки, бачу, що є помилка в зв'язку з трансмісією, а у нас тут механіка. То треба буде все-таки СПС зробити і перепрошити на механіку. Так, запускаю процес програмування, вже вичитав VIN-код. Обираємо Y2.2 DTR, механіка, інші країни. І бачите, прошивочки відрізняються. І запускаю заливку.
Чекаємо хвилин 5-7, поки прошиється. Коротше кажучи, підключили фішку напряму до насосу, бо насос почав прошиватися і відригнув. І після цього взагалі не хотів на зв'язок виходити. Тому он за допомогою чудової фішечки магічної, чудового проводочка, зараз насос шиється. Прошивка добігає кінця. Готово. Тепер можна відключати фішки, надівати фішку рідну і пробувати заводити. Так, прошили, пробуємо заводити.
Солярки немає, нічого там немає.
Машинка заводиться. По машинці є помилки по педалі акселератора, але це вже інша історія. Свою роботу по прошивці ми зробили. Сподобалося? Ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, очікуйте нові відео. А ви, шановний клієнт, якщо дивитеся це відео, ніколи так більше не робіть.